Юрій з Танею одружилися, як тільки дівчина закінчила школу. Всі родичі руками сплескували, навіщо поспішати, адже ще зовсім молоденька, ні освіти, ні роботи, та й хто навчати буде домашнім справам? А Таня мовчала. Вона знає, що поспішати потрібно, і Юрій знає, два місяці вагітності. Так що відмовлятися від заміжжя дівчина не збиралась. Після весілля мама Тані звернулася в лікарню, щось зовсім погано себе почуває. А там невтішний діагноз – невиліковна хвороба. Через півроку мами не стало, а ще через місяць Таня народила сина. Допомогу на себе взяла свекруха. Вона допомагала не тільки доглядати, але й купляла малому речі. При цьому жалілася, що грошей у неї не залишилось. Любов Іванівна ще та жінка. Весь її дохід від того, як вона продасть ту чи іншу річ. В неї на базарі була своя точка, так що гроші водилися. Про це знали і Юрій, і Таня, але не сперечались. Коли говорили, що грошей немає, віддавали кошти за костюмчик чи за те, що вона купляла. Коли Таня шукала собі роботу, дізналася, що знову вагітна, якраз у день народження сина. Народилася дівчинка рівно через три роки. А ще через півроку Юрій повідомив, що кохає іншу і розлучається з Танею. Як же боляче дівчині, але в неї є гордість. Вона зібрала речі свої і дітей та переїхала жити у квартиру мами. Юрій платив аліменти, але суми були зовсім мізерні. Свекруха допомагала, приходила з дітьми гуляти, поки Таня йшла працювати. А працювала вона прибиральницею недалеко від свого будинку. Невнормований робочий день. Коли свекруха прийде, тоді Таня йде мити підлогу. Гроші невеликі, але хоч якось зводила кінці з кінцями. Коли донечці виповнилось два роки, вона повела дітей у дитячий садок. А там вакансія, няня потрібна. Влаштувалася. І робота є, і діти поруч. А потім свекруха принесла дитячі речі для хлопчика і для дівчинки. Таня вибрала те, що необхідне. Цінники на місці, заплатила свекрусі і дякувала за допомогу, що Любов Іванівна розчулилась і колготи для діток віддала безплатно. Одного разу Таня пішла на базар. Взуття у донечки порвалось, потрібно було купити нове. Коли проходила повз дитячого магазину, вона помітила костюмчик, такий, який свекруха принесла. Глянула на цінник і спинилася.
Дешевше відсотків на двадцять. Виходить, Любов Іванівна на ній наживається. Такого стерпіти вона не могла. Зателефонувала, і вони дуже посварились. Таня говорила, що більше не допустить бабусю до дітей. А ще й подруга розповіла, що її свекруха віддавала речі Любові Іванівни для Таніних дітей. Так вона невістці не несла, а продавала їх. І що Тані робити? Діти люблять свою бабусю, чекають на неї. А Таня настільки ображена її поведінкою, що не хоче її бачити поруч зі своїми дітьми. Розуміє, що так неправильно, але вона не може себе стримати.